Я думаю, що це абсолютно правильно. Ця рада вже не відповідає нашим інтересам. Народ на Майдані зовсім за інше голосував.
Можуть громадяни, там, наприклад, східного регіону, оскільки там провести вибори зараз буде дуже складно. Тому вони скажуть, ну, можуть бути з їхнього боку претензії стосовно того, що в них вибори пройшли нечесно, або якимось чином їхні голоси не враховано. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день не потрібно було розпускати парламент.
Ну, я думаю, что, наверное, это единственное легитимное решение относительно перезагрузки нашего правительства. Вот, но как бы лично для меня непонятно, каким образом возможно организовать выборы в тех регионах, которые сейчас у нас горячие.
Дорогі співвітчизники, я вирішив достроково припинити повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Вибори нового парламенту відбудуться 26 жовтня 2014 року. Теперішній склад Верховної Ради протягом півтора року був опорою Януковича. І більшість саме цих депутатів ухвалювала диктаторські закони, які забрали життя Небесної Сотні. За це треба нести відповідальність і кримінальну, і політичну. Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Я розглядаю перемогу на Донбасі і перемогу демократичних реформаторських сил у Верховній Раді як дуже взаємопов'язаний процес. Так, позачергові вибори – частина мого мирного плану. Ключовий його елемент – політичний діалог з Донбасом. З ким, вибачте, говорити? З незаконними збройними формуваннями спілкуватися можна лише за допомогою сили, поки вони не складуть зброї.